Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту, демонстрація товарів. Наразі представлений у нас електрошокер Power Max чеської фірми ESP, Euro Security Products. Це найсильніший шокер, можна сказати, такий стає на озброєнні у Європоліції. Тут у нас коробочка оригінальна, можете бачити там всі оригінальні, Made in EU. Там внутрі інструкція по використанню, по догляду. Нам це не потрібно. Сам шокер. Ми цей шокер вже відкривали і вставили в його крони. Він від виробника приходить нам без крон, але ми купляємо крони і вставляємо його перед відправкою клієнтам, щоб ви могли зразу користуватися їм. Таким целофановому пакеті поставляється. І сам от шокер. Такий він. Так виглядає. Є скоба, на пояс можна повісити. Та темляк. Як він працює? Тут кнопочка Off-On, Off вимкнено, On вмикаємо. І тут є переключатель, при натисненні якого при вимкненому шокері він спрацьовує. Хочу звернути вашу увагу, що зараз темляк всунутий, ми його одягаємо на руку, і при цьому шокер працює. Але якщо цей темляк висунути, це зроблено для того, якщо вас з руки вирвуть, щоб його не використали проти вас, він зараз не буде працювати. От я натискаю, він не працює. Він працює лише з цим темляком. Це зроблено навмисно, щоб проти вас не застосували ваш шокер. Це дуже гарний шокер, ми його тестували на <laughs> людях, і він дуже гарно діє. Причому ніяких последствій для здоров'я немає. Просто на деякий час виводить людину з ладу. Замовляйте шокер у нашому інтернет-магазині.